Вдовині дві лепти. Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Ісус був зі своїми учнями в Божому домі, храмі. Він спостерігав за людьми, що кидали гроші до скриньок на пожертви. Ці скриньки нагадували вигнуті сурми. Люди кидали до них монети, тому що в той час не було паперових грошей. Зібрані гроші йшли на утримання Божого дому та Божої справи. Підходили багатії. Вони кидали багато грошей. Аж ось до скриньки підійшла бідна вдова. Вона вкинула дві лепти. Це були найдрібніші мідні монети. Ця вбога вдова вкинула більше за всіх багатіїв, котрих ви бачили сьогодні, сказав Ісус своїм учням. Учні здивувалися, вони знали, що вдовині дві лепти не мали великої цінності. Ісус допоміг їм зрозуміти. Багачі клали малу частину від своїх грошей, віддаючи те, що їм не потрібно, пояснив він. А ця вдова віддала все, що мала.